Вітаю вас, дітки! Сьогодні ми дізнаємося про цікаве свято День архітектури України, яке відзначають 1 липня. Архітектура – це мистецтво будувати красиві будинки, школи, мости, храми, театри. А людей, які придумують і малюють, як має виглядати будівля, називають архітекторами. Архітектор – це як чарівник. Він спочатку уявляє, потім малює будинок, а вже потім його будують будівельники. В Україні є дуже багато красивих і цікавих будівель. Наприклад, Софійський собор у Києві з золотими куполами. Львівський оперний театр дуже гарний і прикрашений ліпниною. Будинок з химерами у Києві незвичайний, з дивними фігурками тварин. Архітектори працюють, щоб усім людям було зручно і красиво жити в містах і селах. Хто будує гарний дім з вікнами, дахом міцним, це архітектор все продумав, щоб будинок був зручно збудований. Він малює, виміряє і про все дбає, гадає, щоб будинок гарний був, міцний, яскравий і новий. Дітки, хто такий архітектор? А які будинки вам подобаються? А як ви уявляєте свій будинок мрії? Тож привітаймо архітекторів з їх святом.